На прикладі ліхтаря відповідаю на запитання щодо маркування. Виробник Аспок, задній блок ліхтар напівпричепа. Є маркування. Маркування на відповідність десятим правилам, так як ліхтар має діодні елементи, електронні компоненти. Маркування вказує на те, що в даному блок-ліхтарі розміщено задній показчик повороту, сигнал гальмування, трикутний світлоповертач червоного кольору, габаритний вогонь, задній протитуманний ліхтар, ліхтар заднього ходу, ліхтар освітлення номерного знаку і контурний вогонь. Це все показано в маркуванні. З іншого боку розміщено ліхтар, на якому жодного маркування немає. Тобто корпус, скоріш за все, рідний, а скло вже замінене. От в даному випадку такі ліхтарі, вони вже не відповідають вимогам. Навіть світлоповертач, якщо на нього дивитися, він працює зовсім по-іншому. Він прозорий, видно всередині, що відбувається в ліхтарі. А от світлоповертач, який відповідає вимогам, має нормальні світловідбивні характеристики. Оце питання з приводу того, а в чому різниця з маркуванням чи без. Ну, для тих, хто хоче розуміти.